Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 7 вересня минає 30 років від дня смерті патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого. Його пам'ять по-особливому вшановують у селі Заздрість Теребовлянського району. Там щороку відбувається архієрейська свята літургія та чимало інших урочистостей. Якою ж буде погода 7 вересня, дізнаємось вже за мить.
На Тернопільщині мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 8-13 тепла, а вдень 20-25 тепла. В Тернополі мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 9-11 тепла, вдень 20-22 тепла.
Будучи довічно ув'язненим у сталінських таборах, Йосиф Сліпий написав послання до українців. Перші слова цього послання були такі: «Великого бажайте». Цього бажаю я і вам, дорогі глядачі. До зустрічі!